Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині церков у попразднство Стрітенія вспоминає праведного Симеона Богоприємця, Анни Пророчиці. Также молимося, вспоминаємо равноапостола Ніколая, архієпископа Японського, бо і нині, і в Японії є православна церков. Споминає Симеона Богоприємця, споминаємо не тільки його зустріч з Христом, а то, що він був переводчик із староєврейського язика на старогреческий, і тот перевод сімдесят двох переводчиків по-гречески Септуагінта оказався таким цінним, добротним переводом, що пізніше кращого перевода Старого Завіта ніхто не зробив. Як кажуть дослідники, частина старозавітних пророчеств була змінена або неправильно протолкована. Для чого? Щоб підтвердити, що Ісус не Христос і самозванець. Однако так говорили довго і так могли розсуждати до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. То єсть, дві тисячі років був сокритий від глаз людських один документ, або група документів, так називаємі кумранські рукописи. Ведь і современні переводи на современний язик, на українську мову, на русський, на польський, обично переводили із староєврейського, бо всі думали, що то є перевод самий древній і самий точний, і вульгата католицька переведена оттуда. І вдруг на наші землі приходять Кирил і Мефодій, і по просьбі слав'яноруських князів, в тому числі князя Ужгородського, посилається делегація, щоб греческа церква Константинопольська послала учителів, які би склали граматику для слав'ян, бо вони вже знайомі з латиникою, но латиника слабенька, безпомочна передати багатство слав'янських язиків, слав'янських звуків. Прийшли з великою депутацією браття Кирил і Мефодій, з помочниками, з переписчиками. Уже свій перевод почали раніше, а завершили вже на наших землях тисодунайських у вісімсот шістдесят третьому році, коли поднималися на моравські землі.
Вони задержалися майже на рік у наших тисудунайських краях. І що вони зробили? Тут Кирил і Мефодій воспользовалися для перевода на старослав'янський или славяно-руський, карпаторуський язик, по-разному називають, использовали, по-нашому схосновали не староєврейський, а Септуагінту. Тот перевод, котрий робили сімдесят два переводчики, в тому числі і Симеон. Що ми, слав'яни, получили? На відміну від усіх народів Європи, в дев'ятому віці іще не мали вообще національних черт, наші предки уже тисячу сто п'ятдесят років назад получили в руки добротну грамотність. Во-первых, кирилиця була складена Кирилом, церков зафіксувала правду. Тільки православна церков, котра нині, особливо наша Карпато-Русинська церква православна, котра має від Кирила Мефодія початок, зберегла кирилицю у її древніших формах і произношеннях і акцентах. Тільки недавно вийшла книга, випущена нашим монахом із Закарпаття, Псалтир, де написано, що вона іздана із закарпатськими русинськими акцентами. І многі исследователі, котрі слухали і изучали древні документи, сказали, ніде народ у світі так не произносить близько до оригінала, як ми, русини, жителі Закарпаття. Вот почему для нас Симеон Богоприємець і той, хто підтвердив авторитетно перед Дівою Марією і другими людьми, що Ісус є Месія, той Бог, котрий родився від Діви рожденний Христос, був поданий йому на руки, і тоді він сказав: от тепер ти мене вже, владико, отпусти, я так много років нажив. Нині отпущаєш мене, владико, по глаголу, по слову твоєму з миром, бо вже увиділи очі мої то, чому я сумнівався. І так мусимо держатися, що нам передали предки, передати дітям. Такі і наслідують Царство Божоє. Амінь.